Друзі, сьогодні встановлювали каркас. Ось такий чудовий проєм. Проєм більш-менш хороший, питань нема. Все чудово, все класно. Єдине, що ось ми ставили, почали ставити калітку. Людина там навіть спеціальний не такий переход гібкий купила, який врізається в труби. Ну, потім покажу. І бачите, сказав, що у нього метр, а у нього не метр, а дев'яносто дев'ять пройом, дев'яносто вісім і п'ять даже. То я йому сказав, поїдьте, е, купіть вже трубу тепер не шістдесят на сорок, а шістдесят на тридцять, щоб можна було зробити зазор між ответним столбиком та е, самою хвірткою. А так все чудово, все класно. Фурнітура люкс, ось бачите, така з роликами. Автоматику зразу поставили, все чудово. Кому потрібна автоматика або будь-що до ворот, ворота, будь ласка, звертайтеся за номер телефону, який знаходиться в шапці профілю.